Звітували перед виконавчим комітетом Южненської міської ради щодо програми інвестиційної, програми туристичної. Всі заходи, які планувалися на 2022 рік, на жаль, не були використані по програмі. Я маю на увазі саме фінансовий ресурс цих програм не використовувався, був призупинений з відомих причин. Але що стосується інвестиційної програми, попри військовий стан, в місті Южному, в Южненській міській територіальній громади продовжують розвиватися власний бізнес, тобто це малий бізнес, це об'єкти торговлі, об'єкти сфери послуг, тобто підприємці інвестують в свої об'єкти, розширюються, відкриваються нові об'єкти. Саме що от слід зазначити, що нові об'єкти відкриваються внутрішньо переміщеними особами, підприємцями з Миколаєва та Миколаївської області. Тобто ми розуміємо, ми ближайша точка від Миколаївської області, і люди, які спочатку військових дій були вимушені перенести свій бізнес для того, щоб сплачувати податки і утримувати себе та свої родини. Тому дуже добре, що в нашому місті вони знайшли свій такий розвиток і продовжують розвивати свій власний бізнес. Так, серед, власне, помимо того, що розвивається малий і середній бізнес, Южне залишається привабливим в сфері інвестицій. І ви знаєте, що вже декілька років в нас був такий об'єкт, як яхтина Марина, про який вже ми не один раз наголошували. І саме в цьому році вже був проведений конкурс, і цей об'єкт був наданий в оренду. Кошти в місцевий бюджет від оренди будуть складати майже 2 мільйони гривень. Такий об'єкт, договір оренди підписаний на 10 років. Також уже в цьому році був проведений конкурс на право оренду гостиничного комплексу «Еллада», гостиниці та готель та ресторан. На 5 років укладений такий договор, кошти, які будуть отримані місцевим бюджетом, а це інвестиції, власне, це майже 3 мільйони гривень щорічно. Такий договір теж укладено на 5 років. Що ще? Южненська міська територіальна громада співпрацює з міжнародними фондами, міжнародними організаціями. Ми є учасниками проєкту USAID, ми є учасниками таких проєктів, як місцеве самоврядування та верховенство права, та шведсько-український проєкт, який надає таку підтримку у законодавчій дії і У 2002 році стали учасниками проєкту також USAID, це проєкт «Говерла». Внаслідок цього проєкту наша громада змогла отримати важливі для громади такі майно, це генератори. Внаслідок цього проєкту «Говерла» Южненська міська рада отримала майна гуманітарного вантажа на суму майже 3 мільйона гривень. Теж дуже важливе майно, яке було застосовано на пунктах незламності і передано на об'єкти критичної інфраструктури нашого міста. Також проект Міжнародний фонд ERC, такий відомий в Україні, надає допомогу внутрішньопереміщеним особам нашої громади. І у 2022 році змогли скористатися такою допомогою 805 родин, які зараз проживають в нашій громаді, на суму майже там 350 тисяч євро. І це із міжнародних, я кажу, ми співпрацюємо з дуже багатьма фондами, але ми кажемо зараз про міжнародні організації. Це відомо також World Kitchen, міжнародний фонд, який також в нашій громаді у 2022 році надав допомогу внутрішньопереміщеним особам і особам, які опинилися в складних життєвих обставинах, у кількості там 5600 продуктових наборів. Тобто це все пов'язано з нашою інвестиційною діяльністю громади, з співпрацюванням з іншими міжнародними та державними фондами.
А які в нас перспективи на 23 рік? Чи буде продовжуватися така гуманітарна допомога місту і чи ведуться якісь переговори?
Ми звертаємося на всі можливі організації, які існують в Україні, і продовжуємо таку роботу. На сьогоднішній день ми вже співпрацюємо з громадською організацією 10 квітня. Ми про них ще не говорили, ну, ми співпрацювали, але це був такий договорний процес у 2022 році. На наступний рік ми продовжимо співпрацювати з ERC фондом, який надає не тільки фінансову і гуманітарну допомогу, а ще й надає дуже велику соціальну допомогу. Обговорюємо питання щодо проведення таких на постійній основі майстер-класів для дітей, для родин. Тому продовжуємо працювати у цьому напрямку і якомога допомагати внутрішньо переміщеним особам в нашій громаді.
Члени виконавчого комітету погодили дуже важливе для нашої громади питання – це відзначення, заохочення, вшанування наших почесних громадян громади і військових воїнів Збройних сил України, які нагороджені посмертно відзнакою за заслуги перед громадою.
Що передбачають ці заходи? По-перше, надання матеріальної допомоги на оздоровлення. По-друге, це встановлення після смерті почесних громадян та загиблих воїнів Збройних сил України меморіальних дошках на тих будинках, де вони або мешкали, або, може, вчились. І найголовніше, як ми вважаємо, це щомісячна виплата неповнолітнім дітям до 18 років тих батьків, які загинули, військовослужбовців Збройних сил України, які загинули та отримали нашу нагороду відзнаку за заслуги перед громадою. До 18-річного віку ці діти будуть отримувати виплату у розмірі 5 тисяч гривень. Безоплатне поховання наших почесних громадян і наших воїнів Збройних сил України вже передбачено у програмі соціального захисту окремих категорій населення, яка вже впроваджена і реалізується управлінням соціальної допомоги нашим.
На виконкомі у нас були два питання: це погодження змін до програми розвитку культури Южненської територіальної громади і встановлення розмірів батьківської сплати за навчання в Южненській дитячій школі мистецтв. Зміни в програмі пов'язані з тим, що в грудні і в січні працювала комісія, там були представники чотирьох, мені здається, депутатських комісій направлень, вийшли з ініціативою для того, щоб збільшити розмір стипендій. Це стосувалося не тільки спортсменів, хоча з цього ми починали. Потім і привели відповідність, і щоб у всіх було приблизно однакова сума, ті, хто будуть отримувати стипендії. Тому ми внесли зміни в свою програму. Це стосується стипендіатів молоді і дітей в галузі культури. Крім того, що розмір стипендій пропонується, бо зараз ми будемо все ще обговорювати на депутатських комісіях, потім це повинна затвердити Южненська міська рада, збільшується з 700 гривень до 2000 для стипендіатів дітей і молоді. І ще буде започаткована ще стипендія, якщо ми пройдемо і всі наші обговорення, і буде затверджена сесією, ще будуть отримувати стипендію викладачі та керівники гуртків, колективів, ті, хто підготували цих стипендіатів і мають ще свої заслуги окремі на рівні міста, області і України, вони теж повинні підтвердити це документами, і тоді вони теж будуть отримувати стипендію у розмірі 2000 гривень. Що стосується батьківської сплати, то згідно типових положень роботи мистецьких шкіл, один раз на рік ми повинні встановлювати розмір батьківської сплати. Ми чекаємо, коли з'являється індекс інфляції, він з'являється наприкінці січня, тому зараз ми встановлюємо цю заробітну плату, вона майже не збільшилася, тільки на 10 гривень, тому що ми розуміємо, що Зараз дуже важке становище у наших людей, і тому ми трошки збільшили, але враховуючи всі ці наші обставини, ми повинні згідно чинного законодавства один раз її встановити. От ми сьогодні це і зробили. Також в цьому рішенні ще прописані пільгові категорії, які згідно чинного законодавства вони звільняються від батьківської плати, і пільги, які встановлюються 50%.
А яка сума батьківської плати і скільки в місяць батьки сплачують за навчання дітей?
Ну, вона різна в залежності, це індивідуальне навчання чи групове. Там, мені здається, 258 було, стало 268. Вся плата, яка була, сплата була за місяць в минулому році, вона просто збільшилася відповідно на 10 гривень. Все.
Ми знаємо, що зараз дуже багато сімей, дітей виїхали за кордон, а школа мистецтв, як вона працює, в якому режимі і чи
Ті, хто мають можливість займатися дистанційно, вони займаються. Ті, хто не мають можливості чи не мають бажання, ми зараз їх відрахували, так скажемо, з школи мистецтв, але ми прописали для себе, що якщо вони приїдуть в місто Южне, повернуться, чи буде у них там змога навчатися дистанційно, вони будуть зараховані першочергово, бо ми розуміємо, що багато дітей, наприклад, вони вчилися там чи в третьому, чи в четвертому класі, вже хотілося б завершити навчання і отримати документ, але зараз вони не мають змогу звідти займатися. Ті, хто не мають змогу, а хтось має, і вони займаються дистанційно. На початку війни зрозуміло, що їх було більше, ті, які виїхали. Потім, коли у нас з'явилася нормативна база, що ми не можемо заважати людям поїхати більше, чим якщо вони пишуть на 90 днів, це за їх бажанням. А вже потім адміністрація школи, вона розглядає, якщо, наприклад, і цей викладач чи працівник, він повинен бути тут і виконувати свою роботу, то тоді вони або повертаються, або вони мають звільнитися. Мені здається, що всі, хто хотів повернутися, вони всі повернулися. Нема такої проблеми, щоб у нас не було викладача. Ті, хто мають змогу і батьки згодні на те, щоб вони викладали з-за кордону, наприклад, якщо вони, то вони мають змогу, вони викладають.